Так, всім привіт. Бачите, з зонтом не йметься. Красивий зонт, да? На фоні моєї рубашки. <laughs> Привіт не покажу, бо зонт упаде. <laughs> Коротше, сьогодні відео: дощик бринить, хороша погода така. Ну, як для мене хороша, бо я вчора прививки робив. От, попрививав, ну, поприщеплював, звиняйте. Значить, поприщеплював, побіркував, бачите, все воно стоїть, коло кожної бірка, бо не показав я. Ну, все показав, як я робив, а не показав, що бірку причепив. Усе воно забірковано кругом. У мене немає таких, щоб не було бірки. Бачите, воно Кузьма, Альбіна, ой, Карбонадо, опять Кузьма. Це я так прививав, щоб якби на арку з закидом потім. От. <laughs> Та й тут ось на цих прививав я чи прищеплював, ось тут там сьомушка. Теж якби позиціонують його вроді би зимостойким. Ну, подивимося, наскільки він там зимостійкий чи ні. Коротше, все я до діла робив. І все воно там, воно і Red King, ось, бачите, всі вони. Тобто сьогодні для мене погода прекрасна. Прекрасна в тому плані і розумінні, що я вчора прививав, не було сонця, не палило. Таке, я починав, 16 градусів було, потім там 20 саме більше. Ще й успів всю солому прибрати з того виноградника. На кінець то я її вигріб, оттуда вивезли. От. <clears throat> Значить, і сьогодні ось такий день, що якраз для прививок чи для прищеп якраз така погода, ну, сама краща, яка може бути. Ну, а сьогодні в основному зараз відео покажу для жінок. Навірно, да? Дивіться, ось. Є у нас тут трошки по сусідству, бачите, ну це все на дворі. От такі квітки. Я, ну як, не сказати, що я там геть вже любитель такий. Без них я жити не можу, без цих квітів. Ну, красиво, согласіться, красиво. Бачите, оці іриси. Це ось якісь аж чорні, ще тільки розпускаються ці іриси. Як завжди, телефон. Ось такі. Воно такі, дивіться. Зараз ми його виключимо, витягнемо, бо не дасть нам зняти відео. Зараз подивимося, хоч хто тут.
Отакі ось квіти. Так, далі зараз пройдемо. Отакі ось рожеві, такі блідорожеві. Це такі якісь між білим і голубим. Це ось отакі. Ну, тобто, бачите, тут кольорів цих море. І чорні, оце все теж напевно чорні розпускаються. О. Яких напопридумували цих кольорів. Всякі. Всяких можливих. Ви бачите? Та ще ж такі здорові, повні такі. Ви бачите? Просто забрався я вже в такі хащі, короче. Ну, якось оце отак. Погода нельотна. Отакі квіти ще ростуть.